Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, ну що, приїхали ми з Херсона, все добре. Ой, трошки так відходимо від поїздки. І емоціонально, і фізично. Того що тяжко все це було бачити. Ой, дякую всім за підтримку, за хороші слова. Ну, це дуже, дуже так, скажем, відчувається, як ну, це важливо. І хорошо, коли все добре. Чому? Тому що, як багато хто писав в коментарях, там головне, що живі. І батьки, і всі рідні. Так що, я ж кажу так, трошки ще таке состояние не дуже, але нічого, все добре. Налаштовуємося на працю, поки що нічого не робиться, все якби стоїть, тому що надо все то туди, то сюди, то опять на Умань, то з Умані. То страховка закончилась на машину, то прицеп отогнав, то в общем, тут по хазяйству, то те, то те. Вчора підмелював опять на той міні-дробілочці. В общем, там серйозний апарат. <laughs> Ну, нічого. Як сказати, поки наладнаю цей кормоцех, який вже буде повноцінний, той поки що виручає, буде виручати. Такий, звісно, агрегат игрушечный, як я казав, детский. Те, що вони там заявляють, що там написано. Ну, звісно, я теж цього не розумію, зачем це, ну, смысл. Ну, це я так що купив, мені якби все одно. Це так чисто для підтримки, як кажуть, для підтримки штанів. Я все одно ним користуватись практично не буду. Но отак, якщо ось як зараз, поки цей апарат не налаштований, основний, то тим щось трішки-трішки там буду підмелювати. Зачем писати, що там 4,3 кВт, якщо там немає навіть 1,5 кВт, напевно. Це 100%. Ну, в общем, зараз покажу візуально, побачите. Ну, ось для порівняння. Ось це двигун 4 кВт на 380 вольт 4 кВт. Це двигун, який буде, ну, який стоїть на основної дробілці, яка в мене буде працювати. І це двигун теж 4 кВт. Як заявляє хто? Виробник, чи це просто вже шарлатани якісь, які продають чисто маркетинговий ход, які Ну, я все одно я не можу понять. Ви пишете 4 кВт, я його купляю і я, ну, розумію, що це ж можна все провірити, ну, якби все поміряти без питань. І ну, навіщо це все? І тут навіть ось написано, от дивіться. Вон, видно. 4300 Вт. 2850 оборотів. 220. Ну, де тут 4? Де тут 4000 Вт? Які тут 4000 Вт? Коли я даю на повний сип, і воно буквально секунд, не знаю, 30, і все. І він стає. Було один раз даже, що забив уже його. Не вспів закрити заслонку, все. І стало. Все, бігом закрив, виключив. Давай розкручувати усе, давай висипати. Ну, не тяне, ну які тут 4, я ж кажу, тут мені в коментарях писали, і я вже потім, ну, відповідав людям, що да, я вже потім зрозумів, що це, ну, як я сказав, ну це дитяча игрушка, це не робота. І от я молов вчора, вон там намолов, бо приїхали, закінчилася вже знову дерть, виходить, і він підмелював знову там, у мене були залишки ж тої БМВДшки від старих господарів, ще я висчитав, скільки, виходить, це треба дерті мені змолоть. В общем, треба було мені 30 кг дерті змолоть, щоб додати туди той остаток БМВД. Ну, в общем, молов я 30 кг дерті, і опять же, по времени я не засікав, скільки, що, ну, оце отак стояв і оце так совав. Чуть-чуть зробиш сип менший, воно не просипається. Десь попаде якась чи паличка, чи що, воно сипеться, сипеться, еле-еле сипеться, хоп, стало. І от стою так, більше зроблю, сипеться, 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 починає в нагрузку йти, хоп, уменьшаю сип, уменьшаю сип, чую, все, восстанавливается, восстанавливается в роботі, більш починаються обороти увеличувати, увеличувати. О, все, опять, приоткриваю, опять нагрузку бере, закриваю. Ну, я так стою, ото там ля-ля-ля-ля-ля. Ну, коротше, це не робота, це я ж кажу, це таке. Ну, але нічого, як я вже казав, що став деякий час потратив учора, там ті 30 кілограм змолов. Закінчиться в мене ця дерть, получається, поки я основну дробілку не налаштую.
Закінчиться вона, знову буду молоть. Сьогодні взяв того, що був у Умані, і так як всі інгредієнти ще не знайшов до преміксів своїх ще сою, верніше, як не знайшов, я їх іще не купив. Знайти вже знайшов. А де вони продаються, що? Ну, ще нема часу, немає, щоб поїхати і це все діло собрати. То прийшлося взяти мішочок БМВДшки сьогодні і просто на цій дробілки буду пшениця, ячмінь, кукуруза молоть, вже буду стоять оце, гуляться. І просто БМВДшкою поки мішать, і так буду тягнути і кормити до тих пор, поки не вийде в мене вже налаштувати все обладнання, як є, і запустити кормоцех вже все як, щоб було все як потрібно. Ну, то есть для цього зараз, ну теж хватить, цього хватить. Я й брав так з розчота, що це не буде якийсь там суперагрегат, який щось буде якісь робити основні такі роботи. Це таке, я ж кажу, десь колись, якщо вийшов з ладу основний якийсь мій буде помолочний, скажімо так, апарат, то цей отак десь для підтримки штанів. Ну, в общем, нормальок, коротше. Що з основним? З основним що? Ну, вирішив я буду через двері. Через двері, тому що через кришу, да, там може і простіше було, писали багато. Там, скажімо так, було пропозицій, якщо всім теж дякую за це. Почитав, да, я до такого, до деяких і не додумався там. Ну, все одно, все я взвісив, всі за і проти, скажімо так, і все одно я прийшов до того рішення, що там небагато. Буквально ось тут треба 30 сантиметрів убрати. І все це легко. Все це легко убирається, я вже придумали ми з батьком сьогодні, як що тут зробити. В общем, завтра будемо займатися цією роботою. Убирається тут кладка ця, заноситься, вирізається отут ці одвірки з цієї сторони і заноситься сюди змішувач, і далі все це заложиться. Ну, за день все це можна зробити. В общем, нерозборний той змішувач, так що прийдеться ділати цю процедуру. Да, через потолок може і простіше. Одну балку вирізав, я вже думав, вирізав якусь часть балки там, щоб зайшла дробілка. Витащив, доски ці теж убрав, получається шифер. Ну, а як її через кришу закинеш? Це треба куча людей гукати її. Ну, як куча? Ну, якісь треба люди, якось щось. Вдвоєм ми не закинемо її. Кран, де того крана? Що? Ну, коротше, ні.
Може, і простіше, але мені щось воно не про. Мені простіше випилять двері, вибити стіну, затащити і в течение часу заложити ту стіну і все. Так що будемо через стіну запихати. Значить, що по цінам? Просили мене там і по преміксам, і по кислоті, і по сорбенту, і по кормоцеху, і по дробарки. В общем, давайте так. По ценам буде окреме відео, де я вже коли установлю і, так скажемо, облаштую кормоцех, все буде вже зроблено до пуття. Покажу, розкажу, що до чого, що за виробник, там ссылки, подивитися, озвучу ціни, прайси на все це діло. Ну, щоб це вже в одному відео собрати все до кучі, всі ці ціни, виробники, що, де, куди, до кого обращатися. Того, що відповідати кожному в коментарі це нереально. А так вирішив, що зроблю окреме відео. І, ну, це буквально, от, я думаю, що на цьому тижні все це зробиться. Так що по цінам отак от буде окреме відео. Що іще? Значить, був ж там в Херсоні, пройшовся, позбирав те, що залишилося. Деякі речі, звісно, привіз, забрав. Деякі речі ще залишилися. Ну, коли батьки в мене ось погостюють трошки, і буду їх одвозити. І ще пройдуся, звісно, там вентилятори позабираю. Ой, а що там ще вціліло таке? Абажурчики ті, що я показував в сараї, там деякі кормушки, поїлки. Ну, те, що вціліло, то все буде забиратися. Там, де сторожка в мене була, де хранились мої всі медикаменти, звісно, багато чого там понаходив такого, <laughs> як сказати. Коли вони в тебе є, то ти це не ціниш, а коли нема, ти розумієш, що це треба все купити, а колись воно в тебе все це було. А ти приїхав туди і знайшов той самий там дозатор до Толтарокса, знайшов ті самі там лампи, кусачки, щоб порося там зуби кусати, екоматік шприц, потім шприц-автомат, потім, скажіть мені, що хвости, електроножниці обкусу. Ну, коротше, отакі мелочі, скажімо так, приятно, що вони є. І я їх, ну, в общем, все собрав. Деякі Знайшов деяке обладнання, те, що сім'я у курів брати, там і термокружка, і баночки, і катетери, там, і пакети для збору семені. Ну, в общем, ті, хто сім'я беруть, ті розуміють, що це таке. В общем, деякі речі познаходив, гелі там знайшов для того, як свиноматки допомагати в родовспоможення, так, ну, при родах. Ну, в общем, есть кое-що понаходив, позабирав, так що іще поїду, позабираю. Ну, в общем, дещо залишилось. Ну, а так, поки що все. Працюємо. Курятником поки що нема що займатися, нема коли займатися, все там стоїть. Уже хочу наладнати все з кормоцехом, запустити кормоцех, щоб не було проблем з кормом. І потім уже буду далі займатися курником. Поки що на тому, як залишилося, як я показував в останніх відео, так все і стоїть. Все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.